Мамо, ти серйозно? Таке просто не вписувалося в його сприйняття світу. Всі думки зводилися до однієї єдиної, такої очевидної, що він і гадки не мав, як хтось може її не розуміти. Думка ця вирвалася в єдиному вигуку. Але ж він анічогісінько не тямить у сталеливарстві. А нащо це йому? Йому просто потрібна робота. Але ж він не впорається зі своїми обов'язками. Він має набути впевненості у собі і відчути власну значущість. Але ж із нього не вийде нічого путнього. Він має почуватися потрібним. Потрібним? Тут? У який спосіб він може тут придатися? Ти ж наймаєш безліч різних людей. Я наймаю працівників. А що може робити він? Але ж він твій брат. Який це має стосунок до справи? Тепер уже заціпило їй. Якусь мить мати і син дивилися одне на одного, немов різнопланетяни.